Сходження на Говерлу звучить заманливо. Вислів "підкорити гору" мені зовсім не подобається. Вона існує вже дуже багато років, а людина зі своїм життям менше століття щось говорить про підкорення. 2061 метр, найвища точка України. Каміння, рандомні групи туристів, що йдуть з тобою, та, звісно, краєвиди, що захоплюють. В якийсь момент думаєш, як ти могла пройти вже стільки, і як чудово, що ти взяла з собою каву. Піднімаючись, думала про восьмитисячники і як взагалі люди на них сходять. Бюджети, снаряга, небезпека і шерпи, які тобі носять твої речі. Це чесно? Звісно, так, якщо не заборонено, чому ні? Але завжди думаю про тих, хто проходив шлях першим, коли немає страховки, точного маршруту та кента, який за гроші несе твоє приладдя. Вид з 2061 метру захопив моє серце. Он звідти з Заросляка починали сходження. Ось ми на вершині, роздивляємось, що люди залишають по собі. Як завжди, знаходимо щось рідне. Наше сходження зайняло приблизно 2,5 години. О 9:30 на вершині майже не було людей. Тепер в свою книгу життя додано найромантичніший сніданок на вершині. Дорогою намагаєшся очистити голову, не думати про туристів з гучними колонками, які ще й курять на ходу. Була щаслива побачити цю квітку, одразу визначила її як едельвейс, але, мабуть, це не він. Перед походом читала загальні правила туристів в горах. Вони майже не відрізняються від правил поводження будь-де на природі. Не сміти, не будь гучним, не лізь в гірські озера. Краще купи собі медаль на Говерлі і вважай себе крутим. Селфі у дзеркало обов'язково, або як інакше всі твої друзі та родичі дізнаються, що ти там був. При спуску вниз сильно не злорадствуй своїм попутникам, адже ти теж був на їх місці. Невеличкі меморіали, які ти зустрінеш дорогою, нагадуватимуть тобі, що з будь-якими горами, навіть найнижчого рівня складності, треба рахуватись. Жителі цієї місцевості в себе вдома, а ти в гостях. Природа досконала і унікальна, а ти зі своєю депресією, розладами і тривожністю тут один з. Тож лікуй свою менталку відповідально, пошукай цвіт папороті, збери сміття і шуруй додому.